Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Таманова, Медіацентр України «Укрінформ» продовжує свою роботу сьогодні. Хочу представити вам нашого спікера, це Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської агарної ради. Вітаємо вас, пане Денисе. І зараз ми будемо говорити про весняну посівну, яка вже точно скоро наступає. Тож які виклики, які плани, які прогнози?
Добрий день. Перш за все, хотілося б подякувати нашим Збройним силам України, що ми маємо можливість не тільки говорити і готуватися до посівної кампанії, але окрім фактора війни є безліч ще питань, які сьогодні виникають в товаровиробників. І головним із цих питань – це питання фінансування, тобто знаходження коштів для того, щоб здійснювати всі польові роботи. В чому трудність? Трудність заключається в тому, що протягом 2022 року в Україні діяла система підтримки пільгового кредитування в рамках державної програми 5-7-9. Було виділено порядка 95,5 мільярдів гривень, якими скористались товаровиробники. Більше 40 тисяч підприємств мали можливість залучити на пільгових умовах кредитування. Але програма діяла рік і фактично вже в березні 2023 року вона припинила свою діяльність. І сьогодні, напередодні здійснення посівної кампанії, товаровиробники зустрічаються з проблемою, що до них телефонують банки, які, власне, не мають ще сигналу від Кабміну про те, що програма буде продовжена, і просять їх повертати не лише відсотки, а й саме тіло кредиту, а це дуже важко, враховуючи ще той фактор, що коштів немає через те, що аграрії протягом 2022 року, незважаючи на експортні коридори, не мали можливість продавати свою продукцію за ринковими цінами, тобто вони працювали або в збиток, або виходили на собівартість тої продукції. Відповідно, кредити – це одні із головних аспектів, на що скажімо так, наполягають і на що сподіваються товаровиробники. Тому сьогодні ключове питання – це продовження програми 5-7-9, це залучення коштів в сектор економіки для того, щоб товаровиробники могли знайти, а на посівну потрібно нам порядка 40 мільярдів гривень, і активно працювати. В принципі, сигнали про те, що програма буде продовжена, йдуть, але затягувати з цим не можна, тому що вже сьогодні південь України, Одещина вийшла в поле, працюють, а інші регіони також активно готуються до посівної кампанії, тому тиждень-два, як буде сприятливі погодні умови, ми будемо бачити всіх товаровиробників вже в роботі. А що говорить відсутність фінансів? Відсутність фінансів говорить про те, що аграрії не зможуть повною мірою закупити всі необхідні елементи для здійснення своєї роботи. В першу чергу ми говоримо про мінеральні добрива, про посівковий матеріал, про засоби захисту рослин, відповідно паливо. Без цих всіх елементів здійснити на 100% кампанії буде неможливо. Яскравий показник в цифрах: на сьогоднішній день спроможність товаровиробників забезпечити себе мінеральними добривами коливається в районі 30%. Тобто, самі розумієте, за рахунок війни, скорочення посівних площ через війну, а вони у нас скоротилися порядка до 7 мільйонів гривень, <laughs> мільйонів гектарів землі, це порядка 24-25% від всіх орних земель в Україні. І ще якщо сюди додати фактор неспроможності виконати на 100% свою роботу, тобто врожайність буде значно меншою, і відповідно це відобразиться на наших експортних потенціалах, а враховуючи, що експорт аграрної продукції – це є топ надходження валютної виручки, то звичайно, що в 2023 році ми не будемо мати такий потенціал. Тому дуже важливо все ж таки знайти кошти для кредитування, важливо підтримати тезу збільшення фінансування на одну юридичну особу. Нагадаю, що діяла програма, яка давала можливість профінансувати одне підприємство до 90 мільйонів гривень. Сьогодні є така пропозиція, щоб це збільшити до 180 гривень, і це якби зрозуміло, тому що інфляція і дорогі ціни на елементи для малого та й середнього підприємства 90 мільйонів гривень – це не є такими вже великими коштами на сьогоднішній день. Це що стосується загального фактору посівної по всій території України, але я окремо хотів би виділити фактор посівної кампанії для наших деокупованих регіонів, тому що там, окрім фінансування, є ще ряд інших питань, які виникають сьогодні для їхньої роботи, і одним з головних факторів – це фактор розмінування, тому що засмічення полів і замінування є надвеликим. Порядка на сьогоднішній день 5 мільйонів гектарів землі, які всипані, забруднені або заміновані, і це створює додаткові труднощі напередодні посівної весняної кампанії. Як показник, ми не будемо бачити фактично початок засіяння ярих культур на території деокупованої Херсонщини, Миколаївщини, тому що там на сьогоднішній день питання номер один – розмінування. І фактично, якщо навіть рухатися тими можливостями, які ми маємо на сьогоднішній день в контексті залучення бригад, які займаються розмінуванням, то все рівно констатується, що порядка десь лише 30% полів, які сьогодні можуть бути задіяні, якщо при умові, якщо вони будуть розміновані, будуть задіяні під посів ярих культур. І ще один фактор – це те, що фактично вона буде відкладатися на території замінованих і деокупованих територій, тому що фактично, коли зараз вже там в березні потрібно буде вносити ярі культури, вони цього не можуть робити, тому хоча б сподіваються, що пізні ярі культури вдасться їм посіяти. Ну і, звичайно, залишається невизначеним питання визнання роботи під час того, як вони були окуповані, тому що для товаровиробників сьогодні, як окупованих, деокупованих, залишається юридична така невизначеність із питанням колаборації, коли в квітні 2022 року були внесені зміни до Кримінального кодексу України, з'явилася стаття 111-1, яка де-факто визнає присутність там будь-якого бізнесу в окупованій території як колабораціонізм, і це дуже важко сприймається, враховуючи, що товаровиробники, які залишились і утримували своїх пайовиків, які утримували робочі місця, давали можливість людям працювати, хоча б себе прохарчувати, сьогодні можуть зіткнутися із цією статтею колабораціонізм, і дуже важливо, вони сподіваються, що все ж таки буде прийнятий кабмінівський законопроект. Їх два цих законопроекти, це 7646 і 7647, які вже отримали підтримку не профільному комітеті аграрному, але зараз він знаходиться на розгляді в комітеті з питань правоохоронної діяльності. І, власне, ми сподіваємося, що це дасть додатковий стимул і поштовх товаровиробникам, розуміння, що їх підтримують і вони зможуть після деокупації вільно працювати на своїй землі. Тому ці фактори фінансів і розмінування, і от такий юридичний фактор несприяння, невизнання аграріїв як такі, що сприяли посібництву на території окупованої, це є одні з головних питань, які сьогодні турбують товаровиробників.
Денисе, багато питань. Розпочнемо з деокупованих територій, мабуть. Тобто ми правильно розуміємо, що до весняної посівної кампанії Миколаївщина і Херсонщина вже точно не встигає долучитися через заміновані території.
На Миколаївщині сьогодні розпочата окрема програма з розмінування за поданням наших військових і представників ДСНС. Перспективи розмінування Миколаївщини трошки, скажімо так, яскравіше виглядає, чим Херсонщини, тому що зараз туди пущені основні сили, але, знову ж таки, там порядка 300 тисяч гектарів землі, які заміновані. Перспектива сьогодні за поданням цивільної військової адміністрації, вони говорять, що хоча б на першому етапі розмінувати порядка 3,5 тисяч гектарів землі для того, щоб займатися вирощувати овочі, але врахуйте, скільки це, ну, 3,5 тисячі і 300 тисяч гектарів землі. Особливо засніжений такий засипаний регіон залишається Снігурівка, де були найбільш активні бойові дії, і там, власне, сьогодні на свій страх і ризик аграрії просто самостійно виходять в поле своїми працівниками, Мітять ті місця, де є засмічено, ставлять відповідні сигналки, потім телефонують в ДСНС, вони приходять, допомагають, але знову ж таки це дуже довга процедура. Тому сьогодні дуже важливо долучати до нашої програми наші міжнародних партнерів, фінансування для того, щоб за це фінансування закуповувати необхідне обладнання, яке сприятиме можливості зберегти людське життя і пришвидшить момент розмінування. Також є окрема програма сьогодні, яка буде спрямована ФАО, міжнародною продовольчою групою, компанією, да, яка працює під егідою ООН на Харківщину. Тобто там, сподіваємося, теж будуть інтенсивніші роботи з розмінування. Але якщо це все, так скажімо так, зробити певний висновок, то в тих умовах, які ми сьогодні опинилися, то це буде, ну, не швидка історія, тобто це може затягнутися на роки.
Яка ситуація на Сумщині і Чернігівщині?
Ну, власне, за рахунок того, що вони були раніше деокуповані, так, відбулося тоді жест доброї волі завдяки Збройним силам України. Все ж таки там за цей період часу вдалося все ж таки краще підготуватися до посівної кампанії, тому що ті поля, які були засмічені, вони вже підготовлені. І інша складова – це прифронтові регіони Чернігівщини, Сумщини, які до сьогоднішнього дня залишаються під обстрілом. Ну, буквально сьогодні ми з вами, да, перед початком вже два сигнали з повітряної тривоги і на Сумщину прилітає. Тому для цих регіонів прикордонних територіях для посівної кампанії стається дуже важкою.
Повертаючись до теми підтримки держави аграріїв наших, і на якої стадії зараз ці перемовини, чи є комунікація з представниками органів влади, яка вона?
Власне, 3 березня відбулося офіційне звернення провідних аграрних асоціацій, в тому числі Всеукраїнської аграрної ради, до Кабінету міністрів України, до міністра фінансів, для того, щоб було розглянуто пропозицію продовження пільгового кредитування. Нещодавно відбулася зустріч в Міністерстві аграрної політики, але воно не є профільним виділенні фінансів, але з їхнього боку робиться все також можливо для того, щоб ця програма задіяна. В принципі, були сигнали, що ще минулу п'ятницю мала на Кабміні бути прийнята ця програма. Очікуємо, що, можливо, вівторок, завтра буде все ж таки прийнято рішення і постанова про продовження програми буде підтверджена.
Дякую вам, шановні колеги. Якщо у вас є питання, прошу.
Доброго дня, Анастасія Кравченко, Укрінформ. У мене таке питання. Ось ми вже знаємо, що цього року буде менший врожай. Ми бачимо постійні проблеми з логістикою, так, постійні проблеми з зерновим коридором. Як ви вважаєте, чи вплине це на те, що Україна може втратити свої експортні ринки цього року чи наступного, що наші постійні покупці переорієнтуються і почнуть закупати там зерно в інших країнах?
Ну, власне, позиція Росії, яка весь час торгується за зернову угоду і створює нам проблематику, направлена в тому числі для того, щоб перебити ті експортні ринки, на яких працює Україна, і зайти туди своїм продовольством, але за рахунок багаторічного експортного потенціалу і за рахунок якості і ціни нашої продукції ми ну, я скажу так, експортували на досить значні частини ринки Африки, Азії, Європи, в тому числі, яка приймає нашу продукцію. Тому сказати, що за рахунок тільки призупинення зернової угоди і світ може десь альтернативно знайти заміну української продукції, навіть найближчі 5 років цього не буде зроблено. Тому таки робиться великий, скажімо так, міжнародний, да, тиск на те, щоб зернова угода діяла, для того, що експорт з портів Великої Одеси, але не тільки портів Великої Одеси, а сьогодні говорить про Миколаївщину, відбувався, і Україна змогла виконати свій потенціал забезпечення світ продовольством, який необхідний. Тому і нещодавно приїзд генсека ООН цьому яскраве свідчення.
Зернова угода, які ваші прогнози щодо неї, чи буде вона далі працювати і чи все ж таки вдасться долучити Миколаїв?
Ключове питання для аграріїв і сектору економіки, тому що за рахунок експортного потенціалу у 2022 році нам вдалося заробити порядка 23 мільярдів доларів на експорті аграрної продукції, тому в цих умовах, в яких ми опиняємося сьогодні, це продовження війни і спад економіки, експорт залишається ключовим. І питання зернового коридору сьогодні номер один, тому що при всіх можливостях експорту сухопутними коридорами вони не є альтернативою моря. Тому сьогодні, коли ми спілкуємося, я маю на увазі як держава Україна з нашими партнерами Турції, ООН, з їхнього боку є запевнення на те, що зернова угода буде продовжена. Це, я повторюся, нещодавний приїзд генсека ООН і заява ООН, заява представників Туреччини, двох міністрів, міністра закордонних справ і міністра збройних сил Туреччини, які фактично там визнають на 90-95%, що зернова угода буде продовжена. Єдиним питанням виникає, на яких умовах. І тут стоїть питання, що держава Україна наголошувала на можливості розширення зернової угоди, залучення інших портів, в тому числі Миколаївщини. Ми говорили про критерій часовий, тобто що він як мінімум складав один рік, а не 120 днів. І ми говорили про номенклатуру товарів, які могли б рухатися. Зараз це є предметом перемовин фахівців, які відбуваються час від часу в Європі. Буквально сьогодні я знаю, що в Женеві зустрічаються представники ООН і Росії, завтра має зустрічатись представники України і ООН. Я думаю, що це стане предметом перемовин, про які ми дізнаємося найближчий час. Но, скоріше за все, що ми будемо мати, це чергові 120 днів і, напевно, що без розширення в рамках морських портів на Миколаївщині.
Тож будемо чекати новин. Дякую вам за цю інформацію.
Дякую.
Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської агарної ради. Шановні колеги, наш наступний брифінг відбудеться о 15-й годині. Ми будемо говорити з Віталієм Кімом про ситуацію на Миколаївщині. Тож залишайтеся з нами, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні!
Героям слава!